Доброго всім раночку. У нас зараз ранок, пів дев'ятої. Я відправила своїх в школу та на роботу і покажу вам свій садочок та городик, що в мене зараз там є. Почну, мабуть, з квітників. Так квітнуть в мене зараз нарциси. Винесла дипладенію, пересадила її в більш менший горшок, <laughs> більш-менш е, менший горщик. Ну, по її корневій системі, щоб їй було трошечки затісно, але їй трошечки свободно. <clears throat> Ну, той горщик, що в неї був, був ще свободніше. Так квітнуть нарциси. Боже, вже так пахне літом, ви собі не уявляєте. Хто не з України, ну прям, ну прям, ну у нас сьогодні днем, щоб ви розуміли, плюс двадцять п'ять. Це Київська область. Так, тут також все в мене росте, цвіте, квітне. Ця клумба також. Також нарциси, тюльпани тільки-тільки прокидаються. Бачите, які це низькорослі голландські, це ще ні. Дуже-дуже пахнуть. <clears throat> Так, тут ще я також пересадила. Зараз я відійду, постараюсь, буду намагатися так показати, як його так взяти вам ракурс. Ну, <clears throat> мабуть, отак. Отам в мене вход в де кролі, курятник, кролі, це туди. Далі оце три кущика смородини. Ну, це не смородина, це парічка красна. І далі тут був кущик спірея, я його викопала. Тут також якісь квіти були і були розкидані тюльпани. Я їх пересадила під яблуню, зробила їм таку клумбу окрему. І зробила одну грядку, я її тільки вчора доробила, е- скріпила, доски скріпила між собою, навозили землі. Я ще туди нічого не возила, бачите, і ще поки <clears throat> вона собі стоїть. І тут інша така ж грядка, але зроблена вже дуже-дуже давно.
Укрита вона пленкою для того, щоб прогрівалася земля. Там он повилазили вже куча, куча повилазило е, сорняків. Я їх уничтожу. Е, мені потрібно зараз максимально е, свій участок, максимально-максимально е, підлаштувати під свої потреби на посадки, тому що посадок в мене повинно бути дуже багато, а землі в мене дуже мало. Нагадаю, хто не знає, то в мене забрали той городик, де я обробляла і садила. Участок купили. Вже там почали, почали люди строїтися. І у мене немає можливості. Тому на моїх п'яти сотках мені потрібно все-все організувати. Отже, оці дві грядочки тепер будуть в мене задействовані. Мабуть, тут, мабуть, я не знаю, я ще почитаю, не знаю, чи можна капусту з огірками вирощувати. Капусту з помідорами я вже поняла, що ні. Я почитала, що вони мають одних і, одних і тих же е, вредителей, тому не можна. А з огірками я ще не читала. Ну, таке. Так, клумби. Ось дивіться, які в мене ще є нарциси. Це голландські. Ну, може, це не дивина, але в мене вони такі є. Вони маленькі, вони в мініатюрі, але їх по дві, по дві штучки. Є по одній. А в цьому кущику майже всі по одній, тільки одна-дві. Отут. Ой, отут. Отут по дві. О, по три. Навіть по три. Поняли, що я маю на увазі? На одному стебельочці, на одному столику у мене три квіточки. <laughs> Але вони манюнькі. <laughs> Ну, по сравнению з этим. Такі великі. Оце такі манюні. Це такі теж дуже-дуже пахнуть. Вони трошки пізніше, ці вже майже відквітають, а ті тільки за... Тільки-тільки. Ну, але ж таке сонечко на участку. Так, йдемте на городик. У нас тут все в ремонті. Робимо так, гусей, курей потім. Так. Ну, давайте, мабуть, підемо на теплицю. Я її заодно відкрию. Так. Так. Я відкриваю верхню, верхню одну і іншу. І тоді воно продувається і не так жарко. Бо днем дуже жарко, прям, прям дуже.
Так, зараз я поставлю. Оп, отак. Так, що в мене по теплиці? Зараз я відійду і вам покажу. Так, дивіться, як виглядає вже горох. Горох в теплиці. Перший раз садила, але ж подобається. Тут у мене всі на два рядочки базиліку. Ну, щось ніфіга. Тут базиліка нема. Це все трава. Базиліком щось тут і не пахне. Я не розумію, чи йому холодно ще. Ну, як холодно, якщо в теплиці жара. І по ночам мам також тепло. Ну, в общем, не хоче сходити, може пересію. Далі салатик. Можна при нагоді вже зірвати, якщо дуже-дуже хочеться салатика. Також сюди я висадила розсаду помідорків. Помідори Санька, оце тут вони в мене ростуть. Висадила декілька штучок. І також іще в цьому, в цій грядці дотикаю баклажанів. Якщо ви пам'ятаєте, в тому році у мене тут росли огірки, і біля огірків знизу росли баклажани. Ніхто нікому не заважав, але я пізно їх посадила і не мала з них е, урожаю не було. Але ж з огірками вони росли чудово. Так, капуста. Капуста також, я її побризкала, її перестала їсти. Бо, бачите, її хтось їв. Я поприскала, вона набирає вже масу, не така манюнечка, але ж, не знаю, дуже-дуже жарко днем. Чи вистачить їй холоду. Ну, вона ж холодостійка, <clears throat> і на жару вона цвіте зразу. Я її висадила у кінці лютого. Зараз в нас, зараз в нас десяте травня. Ой, десяте квітня. десяте квітня. Місяць і десять днів, <clears throat> як я її висадила. Ну, це такий вид вона виглядає, має. Рання капуста. Її також хтось жував. Ну, я, ну, я все поприскала і вроді перестали. Перестали їсти.
Ну, виглядає ок. Ой, салатика вже, мабуть, сьогодні буду на обід рвати. Це що тут на грядці? На цій. Ця грядка у мене повністю віддана під огірки, але по краю посадила моркву на ха-ха. Ха-ха взійшла. Розумієте? І дивіться, яка гарна. Треба трошки прорвати. Ну, я її прополюю. Тепер треба трошки ще прорвати і буде, і буде ха-ха. У мене морква. І ось же посходили огірочки. Ось огірочок. А, і ось. Ну, тут, якщо придивитися, то вже посходили. Сіяла я амур. Амур я в тому році дуже-дуже він мені зайшов, як в теплиці. Я не знаю, як на городі. На городі я не садила. Хочу спробувати от в тій грядці, що я вам тільки що показувала. Хочу спробувати туди огірок, як на вулицю викинути. Ну, подивимося, ще не знаю. Ця грядка поки що пуста, і я тут скубу горчицю для курей. Вона ще сюди нічого не садилася. В кінці у мене тут зайшла капуста. Це цвітна капуста. Уніботра. Уніботра, господи. Середньо, середньорання. А це в мене брюссельська. Називається. <clears throat> Не знаю, як називається, бо я відрізала цю штуку. В общем, отака брюссельська капуста. <clears throat> Не знаю, Німеччина. Не знаю. Як називається, не знаю. Добре, взійшла. Добре, оце ж я хочу, не знаю, мабуть, її, бо вона йде в рост, вона не, не, займає, не займає багато місця, мабуть, її з огірками <clears throat> спробувати. Ну, але ж почитаю, чи можна, чи буде. Тут розсада перця я пересадила, і баклажан. Взагалі йому тут добре. Тобто, ви уявляєте, да, яка температура? Думала на цій грядці разом з огірками баклажани ще залишити. Але ж баклажани в цьому році, в тому році тут були, тому, мабуть, або там на грядці будуть, або десь отут от я їх розміщу. Мені дуже зайшли баклажани в теплиці. Прям дуже.
Оце така зараз виглядає тепличка. Син накосив вчора травки, щоб я заклала, замульчирувала. Я в теплиці також мульчирую, отак от той же горошок. По-перше, не росте сорняк, а по-друге, влага буде. Ну, на що мені вам розказувати, якщо я думаю, хто мульчирує або хто зі мною на каналі, всі все знають. І влага сохраняється, і сорняк не росте, і там е, поживна середа для всіх обітателів земельки. І виходить, отака буде шубка. Розумієте? І воно дуже красиво. І взагалі мені естетично так. Тут також помідорчики закладу, капусту закладу і салатик. Ну, це сьогодні буду займатися в теплиці. Оце така теплиця. Пішли далі, покажу, що на грядках. Так. На... О. Закриваю теплицю, бо коти задовбали. На грядках. Так, відкриваємо босонечко. На цій грядці я висадила перчик. Висаджений перець. Перець солодкий з Бельгії, то, що я привозила е, жовтенький, то, що я вирощувала в тому році. Мені він зайшов, дуже-дуже добрий перець. І по вигляду, і по смаковим качествам, ну мені дуже. А посередині цибульку посадила. Два рядочки перця і цибулька. Накриваю на ніч. Не холодно, не можу сказати, що в нас холодно. У нас ночі дванадцять-тринадцять градусів. Але ж накриваю, бо трошки, трошки боюся я. Так, тут нічого, ця грядочка поки пуста. Я тільки щупаю на салатик молоденький листочки буряка. Ця грядка з помідорками. Помідорки висаджені. Також по двом, посередині трошечки тут кинула, трошечки редиски. З одного краю цибулька, з іншого краю цибулька і в два ряда помідори. На цій грядці в тому році вирощувала перець, оцей, що ти що показувала. І посередині була цибуля. І хочу сказати, що дуже вообще така прелість.
Не знаю, чи <clears throat> просто цибулі абсолютно все одно з ким рости і рядом з ким і що. Але з перцем була така цибуля, ого-го. Я вам, по-моєму, відео в мене десь є, можна подивитися. Ну, реально, мені дуже-дуже зайшло. Тому, так як в мене трошки забрали города, тому я не можу дозволити собі дуже багато насадити окремими грядками. Тому я зараз цибулю і чесник буду пихати везде, де таки можна, бо їмо ми його багато. Тобто тут два рядочки, тут один посередині з перцем, бо перець дуже великий, тому один. На цій грядці також буде по краю посаджена вже. По краю цибулька вже посаджена, бачу, вже пролазить. Тобто тут помідорки, а і оце, що зелене взайшло, це не трава, це укроп. Помідорки, лук, укроп. Дивіться, вже салат на грядці. І грядка з полуницею. Також закладена травою, все заложено. Тут горошок вже зійшов і у ґрунті. Менший, звісно, маленький ще, але він догонить. Оце такий тут вже, вже горошок, також заклала його скошеною травою, бачите? Оце так. Тут щавлик, далі тут оцей рядочок, взагалі було два рядочки, не знаю чому, рукула. Оце так рукула сходить, якщо хтось не знав. Щоб не, щоб не перепутали і знали, що це рукула. А знаєте, як я догадалася, що це рукула? Я не знала, що вона так сходить. Я взяла листочок, я так потерла. І пахне рукулою, я вже так хочу рукулу. Так, на цій грядці добренько сходить шпінат, але і сорняка теж добренько сходить. Ну, я його прорву, коли шпинат вже намалюється добре листячко. І редиска. Але редиску в мене хтось витоптує. Вже задовбали. Чи коти, чи собаки, хтось, коротше, її витоптує. Все, на цій грядочці клубніка, яка плодоносить до заморозків. Також та частина вже сіном укрита, а цю ще буду. Отак. І тут, бачите, також цибулька і помідорчики. Помідорчики не накривала. Хоча, можливо, треба було б на ніч накрити. Ну, подивимося. Поки Не можу сказати, що їм там поганенько. Трохи вони якось голову наклонили, я не розумію, чого. Ну, трохи голову наклонили. Ну, зараз сонечко підніметься, слухайте, вони зараз повстають. Не пов'яли? Не пов'яли. Вони не в'яли, вони дуже крепкі, але вони, бачите, наклонили голову. Не рівненько стоїть, а наклонено. Тю. Странно. І цей також, бачите? Мабуть, холодно було, ховалися в землю. Страуси. Так, дивіться, яка в мене черешенька. Вчора розпустилась. Секунду. Поки я сраку повернула, вже розпустилась черешня. Так, тут в мене два рядочки е, моркви. Нема. Десь. В тому році я вам показувала на тому городі, я вирощувала моркву, отак от поклала між рядами дощечки. Дуже мені сподобалось. В цьому році також проекспериментувала, але вже тут на городі. І щось моркви не видно взагалі. Нема. Миші з'їли, мабуть. Отака морква, лагуна. Хм, ну нема. Ну, може, ще рано. В теплиці дуже тепло, згодна. Ладно. Там нічого, там укроп вилазить. І аж в кінці цієї грядки я посадила перець острий. Декілька штучок, помните, я вам показувала. Ой, дурний. З сімечок я вирощила, виростила його покупний з магазину. Такий, як бумерангообразний. Не знаю, що виросте, але ж посадила. чотири, п'ять, шість. А, п'ять. п'ять. Ну, мені досталь буде, якщо воно все зійде, буде фу. Ну, подивимось, все покажу. <clears throat> Оце таке. Оце таке зараз в мене на городі та в саду. Оце мій Тошка. Тошка. <laughs> Вже приїхали сусіди, мабуть. Хотіла вам ще показати клумбу, яка, яку я на дворі зробила. Да, вже приїхали сусіди, не хочу. Та я трошки в шортах, в коротеньких. Я позже тоді вийду, покажу. В общем, оце таке. Все, буду займатися, бо поки не дуже-дуже жарко. Треба картоплю поставити курям. В общем, треба робити щось, бо дуже багато роботи. А коли вже жарко, не дуже хочеться робити.
Все, мої дорогенькі, рада була бачити вас. Заходьте, підписуйтесь, задавайте питаннячка. Що ви, як ви розповідаєте про себе? Я не знаю, я вам не показувала, мабуть, яку квадратну штуку мені зварив чоловік для рози. Такий кубик. Ну, це не кубик. Це кубопрямоугольник. <laughs> Прямоугольник, состоящий раз, два, три із чотирьох кубиків. Я дуже-дуже собі я, я, якось так уявляю, що вона повністю все заплете мені. А тоді такі красні, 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 красні. Така буде труба в мене, красна труба. Ну, подивимося, я дуже-дуже надіюсь на це. Все, дякую, що були зі мною на каналі. Підписуйтесь, ставте мені пальчик угору. Цим самим ви допоможете мені розвивати мій канал. Все, пока-пока.